Вітаю вас, малята! А чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Так, осінь. Але осінь у нас дуже тепла і сонячна. Сонечко продовжує дарувати нам свою ласку і тепло. Пропоную вам намалювати гарне осіннє сонечко. Але спочатку давайте розглянемо і пригадаємо, яке воно. Якого сонечко кольору? Так, жовтого. А якої форми? Правильно, круглої. А яке ще сонечко? Так, воно тепле, лагідне та яскраве. Тож давайте намалюємо портрет яскравого осіннього сонечка. Але перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Підготуйте, будь ласка, ваші ручки. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо голубе! Здравствуй, свіжий вітер і блакитні квіти. Живемо в однім краю, всіх вітаю, всіх люблю. Молодці, малятка! Тепер наші ручки готові для роботи. Нам знадобиться аркуш паперу, вирізаний кружечок, фарби, пензлик, водичка та листячко. Вирізаний кружечок ми покладемо посередині аркуша. А тепер візьмемо листочки і фарбою будемо їх зафарбовувати, а потім прикладати на наш аркуш, щоб вони трошки заходили на кружечок. Зафарбовуємо листочки різними кольорами осені. Це і жовто-гарячий, і жовтий, і червоний, і бордовий, і в мене навіть є золотий колір. Тому фарбуйте листочки різними кольорами, щоб сонечко у вас вийшло різнокольоровим.
Тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться. Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться. Весело сонечком збирати квіти, усі люблять сонечко, дорослі діти. Я теж люблю сонечко, миле і привітне. Не журися, сонечко, що ти не літнє, не журися, сонечко, що ти не Літнім. Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться. Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться.
Тепер, коли у вас готова така картинка, обережно прибираєте кружечок з центру і чорною фарбою малюємо оченята нашому сонечку, а також носик. І червоною фарбою домальовуємо посмішку нашому сонечку.
Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться.
Ось таке гарне, усміхнене і яскраве осіннє сонечко. Дякую вам за увагу, малята.
Тільки вітер налетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться.
Чекаю на ваші роботи. До побачення!